Перше ніж нашу козу чіпати, покажи гроші. Гроші? А вам у гривнях чи в долярах? А, чи євро? Десь були. Певно, нам в маршрутці витягли.
Фольклорний колектив дитячої музичної школи номер 2 імені Василя Барвінського привів маланку на 14-й міжнародний фестиваль «Коляда на майзлях». Глядачами сьогоднішнього концертного дня є військові та їхні рідні. Роль кози в театралізованій сценці виконує Єлизавета Агапова.
Я всіх веселю, я весела, але потім мене Маланя здоїть, і я помру. Але прийде потім медсестра, і мене вже буде лікувати. І тоді я встану і знову буду танцювати. Така в мене роль.
Що ти наробила? Майже нашу, майже молоду козу убила.
Це традиційний сценарій маланки з етнічними мотивами, розповідає керівниця колективу Іванна Жибак. Ніяких змін чи новацій не вводили.
В основному підбиралися щедрівочки, які вже на Василія чи на Щедрий вечір бралися, але от теми маланки і кози – це є такі етнічні мелодії з фольклорних збірок, коли збиралися етномотиви по різних регіонах, є такі спеціальні збірки, з них і підбирали.
Слухає колядки військовослужбовець Національної гвардії Ігор Майко.
Ми на ротації. Так. Ми приїхали з завдання, зараз знаходимося на ротації і очікуємо виїзду. Нам дуже приємно, що нас запросили в церкву іменно діти, майбутнє покоління.
Військовослужбовець Іван Гулінський розповідає, цьогорічне Різдво зустрів у родинному колі, і воно для нього стало ціннішим за всі попередні.
Все-таки такий час в країні, будь-які такі якісь моменти, коли ми всі разом святкуємо і всі повертаємось додому живими, здоровими, це, як на мене, це дуже, дуже велике свято і дуже мене радує.
Виступали для військових у церкві Царя Христа 7 колективів, всі з Івано-Франківська.
Коляда на майзлях не могла оминути наших військових, бо ця коляда всі ці дні була для них. Вони своїм співом, своєю колядою також моляться за наших військових і за тут присутніх тих батьків загиблих воїнів, дітей і всіх просто людей, які підтримують наше військо.
Завершальний гала-концерт міжнародного фестивалю «Коляда на майзлях» відбудеться завтра о 15-й годині. Оксана Василик, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.